Всім привіт, з вами NomeZerios, і сьогодні ми поговоримо про самі популярні типи гравців в Lineage 2. На перше місце я поставлю таких гравців, як доширачники. Це ті люди, які псують гру на будь-якому сервері. По суті, вони заробляють в грі, деякі профі, так сказати, доширачники заробляють більше, чим ви будете заробляти на своїй роботі. Хтось грає одразу на 10 серверах, запускаючи там комп'ютер, запускаючи бота, фармлячи, продаючи адену через фанпей, продаючи шмотки, продаючи свої послуги, прокачку персонажів і так далі. І так далі. В них, в принципі, майже все життя построєне на тому, щоб заробити на Lineage 2. Я знаю багато прикладів на деяких серверах, на яких через них неможливо фармити навіть деякі споти, через те, що вони 24/7 їх дефають. І не для того, щоб забустити персонажа. Ні, в них персонажі там вдягнуті по мінімалки, але за рахунок того, що вони постійно тримають той спот, в них буст і рівень підготовки для захисту цього спота набагато більший, ніж у вас. І, в принципі, вся гра і битва за спот виглядає так, в кого більше прокачаних вікон, підготовки для захисту определеного спота. Я одразу хочу всіх вас попередити про те, що купуючи адену, чи персонажа, чи будь-що у таких людей, ви рано чи пізно будете заблоковані. Тому, якщо ви хочете щось дістати і не бути заблокованими, ви або фарміть самі, або купуйте офіційно у сервер. Тому що вони знають, як так зробити, щоб продати, а їх не заблокували. На своєму прикладі можу сказати, що я колись дуже-дуже давно, коли я хотів забити на Lineage 2, я продав через, там, не пам'ятаю як, через ще якісь соцсеті чи що, за реал тисяч на 5 чи 6 доларів і все. А що буде з людьми, які в мене це все купили, мене якось не дуже турбувало, тому що я, в принципі, в лінійку вже не грав. А люди, які цим живуть, їх, в принципі, взагалі не цікавить, що з вами станеться, їм лиш би, щоб в них бізнес залишився на достойному рівні. До речі, будьте готові до того, що самі ж сервера, на яких ви граєте, можуть вам продавати адену під виглядом гравців, щоб вас за це ж і заблокувати, щоб ви заплатили потім гроші, щоб розблокуватися.
Тому ремарка, ще раз повторююсь, або фарміть самі, або купуйте напряму у серверу. На друге місце я поставлю таких гравців, як дідуганів. Вони в цю гру вже грають років 20, постійно до неї вертаються, коли є вільний час, тому що, в принципі, часу і бажання якусь іншу гру вивчати немає, а серверів на даний момент більш чим достатньо, а знань про цю гру ще більше. Ну а там, коли вже людина вертається в гру, вона вже вирішує, чим саме вона займеться. І, можливо, якщо я колись грав там 5 років, займався чимось одним, то, вернувшись через 5 років в Lineage 2, я можу займатися вже чимось іншим. По суті, на нас, на дідуганах, вся ця Lineage 2 тримається, <laughs> тому що ми тримаємось за неї. І я думаю, якщо мені буде там років 60, я, напевно, знайду якийсь сервак і знову зайду. <laughs> На третє місце я поставлю таких гравців, як новачки. Так, новачки в Lineage 2 є, дуже багато їх, в принципі, і з'являються вони через мам, пап, через інтернет, як завгодно. Хтось залишається, хтось не залишається, комусь заходить ця гра, комусь не заходить. Ну, але вони є, і це радує. Наступний тип гравців – це донатори. Донатори – це, в принципі, один із варіантів дідуганів. Просто вони вже не займаються фармом чи чимось, вони просто вертаються в гру з товстим-товстим кошельком і просто купують все, що їм потрібно. Самі хитро зроблені вони купують це в дешарачників, получають бан і знов уходять з лінійки. Розумні ж дідугани, вони фармлять все самі, бустяться самі, і якщо і купують, то тільки в адміністрації. Тому, коли будете грати з такими гравцями, або будете там в КП брати до себе гравця, і ви будете знати, що він донатор, то будьте готові до того, що ця людина з вами ненадовго, тому що її, скоріш за все, в ближайший час відправлять в бан. На п'ятому місці в мене знаходяться такі гравці, як лідери. Вони збирають констпаті, збирають клани. А так як це все займає дуже багато часу, і люди вивалюються з реала, то такі люди в основному грають тимчасово. Тимчасово півроку, тимчасово рік. І грають з перервами. Тому що гра займає дуже багато часу і віднімає дуже багато сил, енергії, психічного здоров'я і так далі. І зазвичай це все, на жаль, не цінується тими, хто грає з тобою. Наступний тип гравців – це соціальні гравці, це люди, яким не вистачає спілкування. Вони можуть грати якийсь констпаті, їм, в принципі, по барабану, в що в них вдягнутий персонаж, і там, які в них стоять татушки, який в них закуп, їм лиш би зайти там в voice, поспілкуватися в чаті, там. Бо Lineage 2 – це дуже соціальна гра, яка, в принципі, цим багатьох людей і заділа. Я знаю деяких кадрів, які прям роками сидять на деяких серверах просто в одному місці в Герані і спілкуються через шаут зі всіма іншими. Сваряться там, що завгодно. Просто ні про що розмова, про політику, не про політику і так далі. Це може 24/7 там розмови ті проводитись. Не знаю, чим людина займається, але суть в тому, що ось така соціальна гра в нього. Наступний тип гравців – це ПВПшери. Це люди, які ПВПшать з першого левела. Вони вже там на 6-10 левелі вони можуть флагатися і знаходити ПВП в паті, не в паті, без різниці. Для них гра – це вбивство інших персонажей через ПВП. Розвести на флаг там чи просто дуель. В принципі, це суть сама гри ПВП з іншим персонажем і показати, що ти сильніший. Наступний тип людей, він схожий з ПВПшерами, тому що він більше відноситься до ГВГ, паті на паті. Люди заходять, по суті, в гру вже до вдягнутого персонажа будь-якими способами, чи через донат, чи через гру. І вони заходять на 1-2 годинки для того, щоб провести ГВГ з якоюсь іншою пачкою і отримати саме кайф від ПВП. Від ПВП, я, наприклад, заходив і грав за будь-який клас, який я вмію більш-менш грати, щоб провести ГВГ там з якоюсь сильною пачкою. Такі гравці зазвичай збираються в КП з 10-15 людей, вони там можуть домовлятися на якийсь час, збиратися, там перед ГВГ обмінюються шмотками, епіками, перекидуються, там записують на листочки, хто кому що передав і так далі. І проводять ГВГ, записують відео, викладають, розбирають помилки і так далі. Ну, це доволі цікавий метод гри. Я також на одному із серверів цим займався. Наступний тип гравців, він схожий з Соціальними гравцями, але трошки відрізняється, це вічні торгаші. Їхня гра – це торги. В Гірані, на Парнасі, будь-де. Купити, продати, купити, продати. І на деяких серверах, я знаю, в людей по 10-15 аккаунтів, по 7 персонажів, і вони тільки тим і займаються, що вони купили, продали, купили, продали. І в них ціль <laughs> стати самим багатшим персонажем на сервері. Наступний тип, напевно, самий популярний, тому що це соло-гравці, які заходять на 1, 2, 3 години, щоб побити мобів, сходити в інсти і все. По суті, вся їхня гра завершилась, вони можуть там прокачуватись з 1 по 85 цілий рік, вони нікуди не спішать, буст їм не сильно потрібен. Вони просто вбивають свій час в грі якось. Така в людей гра, нічого з цим не зробиш. Ще один тип гравців – це шахраї. Слава Богу, їх дуже мало, але вони є прям дуже такі паскудні, прям не описати їх словами. Деякі люблять постійно обманювати, ну, благо за це на серверах банять. А деякі грають, можуть грати з вами, спілкуватися в войсі, і потім вас обманути, скаманути весь ваш шмот, продати на фанпеї. Ну, це більш такі якісь дишрачники, неудачники, які їм лиш би щось вкрасти, що погано лежить, і продати. Ну, таких людей, в принципі, здалеку видно, і бажаю вам на них ніколи не попадатись. Я за свою гру з такими зустрічався, в мене пару раз скамили шмотки, казали, я заслужив, хоча по факту людина ніхрена для цього не зробила і скаманула мій сет. Ще тип таких гравців, вони похожі на соло-гравців. Я назву їх вічними бустерами. Вони грають для того, щоб по максимуму забустити свого персонажа. Нащо? Ви в них навіть запитаєте, вони вам не дадуть на це відповідь, бо вони самі не знають. Щоб фармити Олімп? Та ні. Щоби скоріш для того, щоб швидше вбивати мобів і інсти. Ось для чого. Більш для чого не знаю. Наступний тип гравців я б назвав бісячим. Чому? Тому що вони, в принципі, нормальні гравці, з вами і в КП можуть грати, можуть десь в клані і так далі. Я їх назву гонцями за красою, чи що. На одному з серверів я дав навіть назву цій хворобі. Хвороба мамби. <laughs> Чому так? Тому що мамба — це топовий дагер, і всі, хто грає на СВСах, зазвичай хочуть той дагер, тому що він виглядає гарно.
В цілому такі гравці, їм не треба, щоб персонаж був сильний, чи там виконував свою задачу по максимуму. Їм головне, щоб персонаж виглядав гарно. Ще можна таких людей назвати візуалісти. Вони гоняться за красотою свого персонажа, а на все інше їм, в принципі, по барабану. Наступний тип вимираючий – це ПК-чари. Самий відомий такий ПК-чар був це Кіп, ПК Турант. А так, в основному, на серверах невигідно ПКшити, бо це невигідно і дуже однодумців мало, хоча це весело. Один із рідких типів гравців – це колекціонери. Це люди, які вони хочуть, щоб в них були всі сети, вся зброя по одній там, та будь-яка там. Якщо навіть лучником грає, в нього має бути всі стволи для мага, всі стволи для лучника, всі стволи для дестра і так далі. Вони займаються колекціонуванням всіх пікселів, які є в грі. І як тільки в них будуть пікселі всі, які є в грі, значить вони поставили собі галочку, що вони цю гру пройшли. Причому вони можуть не тільки пікселі колекціонувати, вони також можуть колекціонувати і там з 1 по 85 вони мають пройти всі інсти, вони мають пройти всі квести і вбити хоча б по одному разу одного монстра. Ну, ось така ось гра. Ще є такі гравці, як стрімери, ютубери, блогери. Я себе до них не відношу, а може і відношу, я не знаю, бо я ж, в принципі, відео записую по лінійці, у мене їх вже більше 450 штук, то, навірно, да, я, навірно, до них відношусь. Не обов'язково людина буде грати кожен день. Я граю, то граю, то не граю, то граю лідером. Ну, в принципі, люди, які відносяться до цієї категорії, вони зазвичай L2 знають і поперек, і 99% інформації вони знають, тому що вони знімають контент. І, по суті, цих гравців чимось вже здивувати дуже складно. І останній тип гравців, з яким я зіштовхнувся зовсім недавно, це вічні АФКшери. Ну, тобто, ти ніби з людиною граєш, але людина постійно відходить. Там, навіть якщо б вона грала там за БД, то це просто ужас, бо ти постійно граєш і кажеш dance, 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 song, buff. І ти просто не отримуєш взагалі ніякого задоволення від гри, тому що ти замість того, щоб займатися своїм персонажем, ти постійно контролюєш іншого персонажа. І у всьому. Скоріш за все, такі люди грають з роботи і їх постійно відволікають. Ну, якось такий в мене список вийшов. Багато людей відносяться одразу до багатьох категорій, а деякі з однієї категорії переходять в іншу. Ну, надіюсь, що в Lineage 2, можливо, поміняють її на якийсь інший двіжок, і вона знову оживе, тому що на тих двіжках, на яких всі сервера побудовані, грати з великою кількістю людей, ну, дуже некомфортно. Прям бажання все пропадає, коли там 500 на 500 людей б'ється, і ти просто нічого не можеш зробити. Тому я бачу в лінійці тільки такий шлях до розвитку. Це перебудова повністю гри на новій платформі, щоб вона витягувала той онлайн, який буває на деяких серверах.